Моя ціль не просто здати екзамен на рівень B один, а здати його на високі бали на рівень B один. Але головна, фінальна моя ціль – це класно володіти німецькою мовою. Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині, я Міла, і я розпочинаю серію відео зі своєю підготовкою до екзамену B один. Так, менше ніж за два місяці я буду складати екзамен на рівень B один з німецької мови, а тому я хочу заручитися вашою підтримкою тих людей, які вже отримали сертифікат B один або навіть B два, або взагалі є викладачами німецької і знають мову на рівень C один, C два. Будь ласка, поділіться своїм досвідом. Пишіть в коментарях будь-які поради, робіть зауваження мені, власне, тому що я не знаю ідеально німецьку, я лише вчусь. Я не буду ображатися на ваші виправлення, будь ласка, пишіть. І на цьому моменті, звичайно, поставте лайк моєму відео, а якщо і досі не підписані на YouTube канал Біженці в Німеччині, зробіть це під відео в правому куточку, підписатися, натискайте. Також ці відео будуть корисні і мотивуючі для тих, хто разом зі мною зараз готується до екзамену на рівень B один або в майбутньому планує це робити. Я така людина, що намагаюся максимально детально розібрати все. І сьогодні ми будемо розбирати разом з вами структуру екзамену, його тривалість, завдання, які будуть на екзамені, оцінювання екзамену та коли ми отримуємо сертифікат на рівень А два або на рівень B один. У цьому відео я буду використовувати офіційну інформацію про екзамен B один, яку я знайшла на сайті gast punkt de. Я залишу посилання на цей ресурс, і ви самостійно зможете перейти на цей сайт та прочитати всю важливу інформацію. Крім цього, на цьому сайті є посилання на два екзамени, тому ви можете потренуватися. Першу частину цього екзамену я вже проходила, перший варіант, другий залишила на потім, бо думаю, що зніму також відео, як в режимі майже онлайн часу буду проходити цей екзамен і запишу це на відео. І ви зможете разом зі мною також потренуватися і пройти цей екзамен. Але це буде пізніше. А зараз ми перейдемо до структури екзамену B один. Екзамен складається із двох частин. Schriftliche Prüfung, тобто письмовий екзамен, і mündliche Prüfung, тобто усний екзамен. В свою чергу, Schriftliche Prüfung ділиться на Hören, аудіювання, Lesen, читання і Schreiben, написання, письмо. А усна частина ділиться на три головні завдання. До речі, дуже важливо, на усну частину ви йдете зі своїм партнером, якого ви маєте спланувати заздалегідь. І додам такий важливий момент. Якщо ви навчаєтесь на інтеграційних курсах разом, мама з донькою, чоловік з дружиною і маєте одне прізвище, то ви не маєте права разом іти на екзамен. Отож, усна частина складається із презентації себе, із опису картинки, а також із планування якоїсь події або якогось заходу. Про це ми пізніше будемо говорити, бо я буду показувати приклади, що можна взяти на екзамен, а що категорично заборонено, тобто правила, важливі правила. Перше.
На екзамен ви з собою берете документ. В нашому випадку це паспорт. На екзамен ви з собою берете ручку, також перед вами будуть лежати екзаменаційні документи і можна з собою ще взяти напій. Категорично заборонено на екзамені використовувати словники, мобільні телефони, будь-які перекладачі і допоміжні матеріали для того, щоб скласти цей екзамен. Категорично заборонено на екзамені спілкуватися один з одним, і цей момент будуть контролювати, будуть між партами ходити та слідкувати, щоб ніхто один з одним не спілкувався. І третій також важливий пункт: ви не маєте порушувати тишу під час екзамену та заважати іншим вашим колегам, які будуть складати цей екзамен. І, до речі, я чула про випадки, що люди намагалися щось списати на екзамені B один, і їх просто попросили вийти, і на цьому сказали: до побачення, екзамен для вас завершений. Тому краще не ризикувати. Переходимо до завдань на екзамені. Моя позиція така: коли ти розумієш, що тебе чекає на екзамені, то вже, власне, і сам екзамен не так страшно складати. Тому ми детально розберемо завдання, які будуть. Перша частина – це Hören, аудіювання. Має вона чотири завдання, і на ці всі чотири завдання виділяється двадцять п'ять хвилин. У перших двох завданнях у вам будуть зачитуватися якісь повідомлення, або якісь новини, або якісь оголошення. Ви їх прослуховуєте та повинні вибрати один із можливих варіантів А, Б, С. Тобто три варіанти. Ну, методом тику, можливо, також можна попасти, маєте на те тридцять три відсотка, кома три три три, але все ж таки краще, якщо ви просто зрозумієте те, про що йде мова, та будете відповідати впевнено і правильно. У третьому завданні Hören треба бути уважним, тому що коли ми проводили тренування у нас на мовному курсі з цією частиною, то перший раз дуже велика кількість моїх однокурсників помилилася, бо не розуміла, що треба відповідати одразу на два питання. У першому питанні треба буде дати відповідь правильно чи неправильно, richtig oder falsch, а у другій частинці треба буде вибрати також один із можливих варіантів А, Б, С. Останнє четверте завдання, на мій погляд, найскладніше. Вам дається шість речень, одне із них вже буде перекреслено, тобто залишається п'ять речень, які ви маєте прочитати і зрозуміти. Це є ніби узагальнення до якоїсь теми, яка далі буде звучати. Далі ви можете прослухати якийсь, наприклад, діалог, спілкування людей один з одним, або навіть монолог, неважливо. І зробити ніби такий висновок, вибрати ось те речення, яке було прописане, яке максимально характеризує все те, що ви почули. Тобто тут, крім того, що треба зрозуміти зміст, ще треба дуже чітко вслухатися в якісь деталі, тому що речення, які вам пропонуються, будуть дуже подібні. І мені здається, що на цьому пункті дуже багато із нас роблять помилки.
Lesen – читання, складається із п'яти частин, а це двадцять п'ять завдань, на які ви отримуєте сорок п'ять хвилин. Перша частина і перші п'ять завдань – це також відповіді А, Б, С. І на прикладі цього теста, який я розглядаю, тут мова йде про Rathaus, тобто місцеву раду, де на кожному з поверхів розташовані якісь кабінети, і нам, власне, треба зрозуміти, де що розташовано, і відповісти. Важливо, не одразу всі розуміють, що перший листочок – це будуть питання, а на наступному листочку ви побачите, власне, саме завдання, з якого потрібно читати. Тобто спочатку ви фактично дивитесь другий листок, потім переходите до першого і відповідаєте на питання. Але даю невеличку пораду. Перш ніж ви почнете відповідати і читати взагалі це завдання, тобто дивитися, де що розташовано, на якому поверсі у даному випадку, прочитайте спочатку завдання. Тоді ви зможете зробити акценти і вже поступово, коли перечитуєте текст на другій сторінці, розумієте, ага, тут щось було, давай повернусь, перечитаю, зрозумію і тоді дам правильну відповідь. Друга частина – це оголошення, їх буде вісім і буде п'ять завдань. Але звертаю особливо вашу увагу на те, що в цих п'яти завданнях, в цих п'яти питаннях одне із завдань, і це прописано у самому завданні, буде без відповіді, тобто треба буде поставити Ікс, тому що відповіді воно не матиме. Дуже багато на цьому хто робить помилки. Тобто фактично треба підібрати оголошення до чотирьох різних речень. Але оголошень ми маємо вісім, і два із них між собою подібні. І вони будуть різнитися якоюсь невеличкою деталлю. Тому тут важливо вчитуватися в кожний нюанс. Оголошення можуть бути на різні теми. Це може бути пов'язано із житлом, або пов'язано із пошуком роботи. І ось ось так далі. Далі, чим більше ви пропрактикуєте тих оголошень, тим краще зможете дати відповідь на це питання. Третя частина має три різних текста, де після прочитання кожного із текстів треба дати відповідь на два питання. Перше питання falsch або richtig, друге питання також А, Б, С. У цьому прикладі, який я вам зараз показую, був спочатку текст, а далі було два листа. Четверта частинка – це досить таки великий текст, після якого буде три завдання. І це будуть питання, на які потрібно відповісти richtig або falsch. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Тут навіть методом тику можна потрапити та вказати на правильну відповідь, якщо ви щось не зрозумієте. Остання п'ята частина Lesen – це текст, у моєму випадку, на прикладі, це лист, де потрібно в шести люках, тобто в шести віконечках, із трьох варіантів відповіді підібрати правильне слово та вставити його. Тут треба вже просто орієнтуватися в граматиці. Переходимо до наступної частини, і це у нас Schreiben, письмо. Ви маєте тридцять хвилин часу і маєте два варіанти.
Тобто вам потрібно прочитати перший, другий запропоновані варіанти та написати лише один лист на один із варіантів, не потрібно писати два. А як писати листи, ми будемо з вами розбирати у наступних моїх відео. На цьому моменті хочу зупинитися, і якщо ви і досі не поставили лайк моєму корисному відео, зробіть це саме зараз. А якщо ви вже маєте досвід і отримали B один, будь ласка, напишіть про це в коментарях, тому що я впевнена, що у кожного є якісь свої фішки, які він підмітив, коли готувався до екзамену та коли цей екзамен складав. Відповіді на питання вашого тесту вам потрібно буде перенести на контрольний листок. Зверніть, будь ласка, увагу, я зараз залишаю і показую цей листок, як потрібно відповідати. Перекреслюємо, робимо хрестик, не галочку, не крапочку, не замальовуємо. Замальовуємо квадратик ми в тому випадку, якщо зробили помилку, тоді ми замальовуємо повністю квадратик та ставимо новий хрестик десь у іншому із віконечок. Будьте уважні, коли переносите відповіді свої, тому що екзаменатори будуть дивитися на оцей контрольний листок, і лише у випадку, можливо, якомусь спірному вони звернуться до першого джерела, тобто до тих завдань, які ви виконували, і звірять, чи правильно ви там щось зробили, чи ні. Далі, Sprechen, mündliche Prüfung. На мій погляд, це найскладніша і найголовніша частина. На жаль, на інтеграційних курсах ми не так багато спілкуємося. І я знаю із коментарів моїх підписників, що багато хто після завершення інтеграційного курсу так і не може ще вільно спілкуватися німецькою. Тому, звичайно, треба готуватися вдома, вчитися додатково, вчитися багато. Тому що від того, як ви складете Sprechen, буде, власне, залежати і результат майже всього екзамену. Про це я буду говорити далі в оцінюванні і далі говорити, коли ви отримуєте сертифікат А два та коли ви отримуєте сертифікат Б один. Дочекайтесь, будь ласка, цієї частини. А зараз ми детальненько розберемо Sprechen. На Sprechen виділяється приблизно двадцять хвилин. Взагалі на саме говоріння вам виділять шістнадцять хвилин. І ці шістнадцять хвилин будуть поділені фактично між двома людьми, тому що на Sprechen ви йдете зі своїм партнером, не самостійно. Якщо у вас немає партнера і ви йдете самі, то ви будете спілкуватися із екзаменатором. Ще чотири хвилини, так пишеться в офіційних документах, залишається на те, щоб пруфери між собою поспілкувалися та поставили вам оцінку. Наскільки я чула, то оцінки вони фіксують ще під час того, як ви спілкуєтеся. Екзамен Sprechen ділиться на три частинки. Перше завдання на Sprechen – це über sich sprechen, тобто розповідь про себе, презентація себе. Звичайно, цей текст можна заздалегідь підготувати вдома, але, як то кажуть, не відтарабаньте його від А до Я, щоб Було хоча б якось схоже на те, що ви зараз говорите, зараз думаєте, а не просто завчили якийсь текст і як з кулемета починаєте просто від А до Я говорити, не маючи можливості навіть схопити якогось ковточок повітря. На презентацію себе на двох людей, бо ви йдете з колегою на цей екзамен, нагадую ще раз, виділяється чотири хвилини. Тобто у кожного буде по дві хвилини для презентації. Взагалі, мої підписники в Інстаграм, які вже поскладали екзамен B один, кажуть, що буває по-різному. Буває так, що вашу презентацію слухають від А до Я, буває так, що вас зупиняють на третьому, четвертому реченні, буває так, що після презентації вам дають ще додаткові питання і дивляться, як ви реагуєте і як ви відповідаєте по темі. Але для презентації, для оцього sich vorstellen є вже підготовлений заздалегідь план. Name, Geburtsort, Wohnort, Arbeit, Beruf, Familie, Sprachen. Якщо коротко, ім'я, місце вашого народження, місце вашого проживання, робота, професія, сім'я та мови, якими ви володієте. Друга частинка екзамену, на яку виділяється шість хвилин, тобто по три хвилини на кожного, має назву Über Erfahrungen sprechen. І тут ми описуємо картинку. Власне, нещодавно у мене було тренування на моїх інтеграційних курсах, і мені попалась ось така картинка. Подумайте, що б ви могли сказати, якби отримали таку картинку. А взагалі, на тему картинок я буду знімати окреме класне відео, де пораджу вам, як я описую картинки, як я готуюся, і маю для вас ще один сюрприз, але про це буде пізніше. Останнє усне завдання – це gemeinsam etwas planen. Оце саме та частинка, де потрібно спілкуватися один з одним, бо це діалог. Вам буде запропонована якась ситуація, якесь планування чогось. Наприклад, вам потрібно організувати фестиваль в своїй мовній школі, і вам потрібно буде там продавати якісь смаколики, і вам потрібно домовитися зі своїм колегою, як це все буде відбуватися. Як, власне, відбувається оцінювання? Зараз будемо говорити про це. Якщо з Hören і Lesen все зрозуміло, відповіли правильно, маєте один бал, маєте один пункт, не відповіли, ну вибачте. Як відбувається оцінювання, наприклад, листа? Ви можете максимально отримати двадцять балів. Є чотири критерії, по яких ці бали ставляться. За один критерій ви максимум можете отримувати п'ять балів. Дотримання теми, відповідність вашого листа до того завдання, яке було, це найголовніший пункт. І я чула випадки, коли люди абсолютно не отримували балів за екзамен, там отримували якийсь мінімум, лише, можливо, за лексику або за якусь там е, граматику, яку вони показали у цьому листі, тому що вони просто неправильно зрозуміли завдання. Наприклад, у вас буде завдання, це один із можливих варіантів, це не обов'язково у вас таке буде завдання, що ви плануєте поїхати у відпустку і просите у своєї сусідки, щоб вона забрала важливу посилку, яку принесе поштар.
І ви якось там щось собі нашифрували і подумали, що ваша сусідка їде у відпустку, і весь час у листі якраз і прописуєте все так, ніби не ви поїхали у відпустку і просите щось у своєї сусідки, а ніби вона поїхала і просить щось у вас. Ну все, це невідповідність теми, тому нуль балів. Точніше, не нуль, а якісь бали ви все ж таки отримаєте, але це провал, одразу можу сказати, тому будьте дуже уважні. Отож, ще раз, чотири критерії. Перше – це дотримання теми, відповідність до завдання. Другий, я його перевела для себе таким чином. Оформлення, наскільки правильно ви оформили sehr geehrte Damen und Herren, обов'язкова кома. Далі пишемо з абзацу і пишемо обов'язково з маленької літери, а не з великої. Там в кінці також з абзацу написали з великої літери mit freundlichen Grüßen. Після того з нового абзацу підписали, написали своє ім'я. Третій важливий пункт – це граматика, це, власне, ваші помилки. Тобто зверніть увагу на те, що граматика не є найголовнішим у написанні листа. І останній пункт, який будуть враховувати, за який ставить бали, це ваша лексика, яка має відповідати рівню B один. Це мають бути більш складніші конструкції, більш складніші слова. На Schreiben ви можете набрати максимум двадцять балів. І якщо ви наберете від п'ятнадцяти до двадцяти балів, то отримаєте рівень B один. Якщо ви наберете від семи до чотирнадцяти балів, то отримуєте рівень А два. Кожна частина на екзамені оцінюється окремо і ставиться окремо B один або А два. І далі це все дуже цікавою схемою буде плюсуватися і в результаті дасть якийсь вам із сертифікатів. Про це пізніше буде, покажу вам цікаві таблички. Hören і Lesen буде оцінюватися разом. Якщо ви отримуєте тридцять три — сорок п'ять балів максимум, тобто можна отримати сорок п'ять балів, то ви отримаєте B один. Якщо ви отримуєте від двадцяти до тридцяти двох балів, то ви отримуєте А два. Менше, ну просто не склали екзамен. Це не означає, що ви отримуєте А один, ні, ви просто не склали екзамен. Як буде оцінюватися Sprechen? Спочатку проговорю про критерії. Перший критерій – дотримання теми, відповідність того, що вас попросили, до того, що ви будете розповідати. Власне, такий самий пункт був і в Schreiben. Це найголовніше. Наступне – вимова і інтонація. Цей пункт, власне, мене здивував, тому що зрозуміло, що ми всі, ну, так собі посередненько говоримо, не інтонуємо так, як треба інтонувати в німецькій мові, і вимова у нас, звичайно, буде більше схожа на якусь незрозуміло яку, але треба прагнути до того, щоб ця вимова була максимально класна. І, власне, на прикладі мого чоловіка Мирослава, який говорить, так говорять люди зі сторони, так говорять німці, які давно тут живуть, що він говорить без акценту. Ну, і це пов'язано з тим, що, можливо, він в дитинстві жив в Німеччині, тому схопив ту мову. То ось мені здається, що якраз завдяки його вимові, завдяки його правильному інтонуванню він і отримав максимальний бал на Sprechen, він отримав сто балів із ста можливих.
Далі, третім пунктом є плавність говоріння, тобто, щоб у вас у мовленні не було цього е, ступор, ви сіли і не знаєте, що сказати, бо ви забули якесь одне слово, зупинилися і далі не можете продовжити. Ні, продовжуйте, говоріть. І кажуть люди, що зазвичай самі екзаменатори дуже допомагають, підштовхують, вони можуть якесь слово підказати. Або також важливий такий пункт, забула якесь слово, так так і скажіть: Ich habe dieses Wort vergessen. Я забув це слово. Нічого страшного, ви лише вчитесь і ви лише от претендуєте на рівень B один. І останній пунктик – це ваш словниковий запас, ваша лексика. Чим краще вона буде, чим більше синоніми ви будете використовувати, тим вищий бал ви отримаєте. Тепер перейдемо, власне, до балів. Якщо ви на Sprechen отримаєте від сімдесяти п'яти до ста пунктів, то ви отримаєте B один. Якщо ви отримуєте від тридцяти п'яти до сімдесяти чотирьох крапочка і п'ять, то ви отримаєте А один. І чула про випадки, що людям не вистачало реально пів пунктика для того, щоб отримати B один. Далі хочу вам показати дуже цікаві таблички, коли ви отримаєте сертифікат А два, а коли отримаєте B один. Варто сказати, що для того, щоб отримати B один, у вас обов'язково третя частина Sprechen, тобто mündliche Prüfung, має бути на B один. Без будь-яких варіантів. Якщо ви в усній частині отримуєте А два, то ви вже гарантово отримуєте сертифікат А два. Ось так. Але якщо в усній частині ви отримали B один, а, наприклад, повністю провалилися на листі, і у вас Schreiben навіть не А два, а нижче А два, тобто ви повністю завалили його, то ви все рівно при умові, що Hören і Lesen склали на B один, отримуєте B один. Оце приклад Fall номер три, приклад, який указаний у нас в третьому пункті. Також зверніть увагу в п'ятий пункт, Fall номер п'ять. Якщо ви провалили Hören і Lesen, набрали ну в таку вже мінімальну кількість балів, ну що просто неможливо було. Але написали ідеально лист і отримали B один, а також зробили дуже класно Sprechen, то ви отримаєте B один. На цьому можна було б закінчувати, але я б хотіла знову ж таки попросити вас, якщо вважаєте моє відео цікавим, корисним для себе, мотивуючим, будь ласка, подякуйте мені за пророблену роботу. Для цього, якщо у вас є можливість фінансова і якщо є бажання, ви можете надіслати донат. Це може бути будь-яка сума. Я вам так скажу відверто, що найменший донат, який я отримувала по сьогоднішній день, був двадцять гривень на карту Монобанка. А найбільший донат, за що я дуже вдячна Анні, моїй підписниці, це було тридцять євро на PayPal. У мене є три варіанти, куди ви можете надсилати кошти. Я залишу цю інформацію. Якщо у вас немає можливості віддячувати якимись донатами, нічого страшного, я буду рада вашим коментарям, тому що це допомагає просувати канал. На цьому все. До нових цікавих відео. Пока!